Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Гроші на столах, матрасах, пачки доларів у сумках, які під час обшуків викидають з вікон. Не минає тижня без корупційних викриттів депутатів, заступників міністрів, керівників державних органів, місцевих посадовців, суддів. Ці фото – паралельна реальність країни, що третій рік воює з дефіцитним оборонним бюджетом та постійними зборами для фронту. Останній скандал про очільницю Хмельницької МСЕК Тетяну Крупу. Торгувала фіктивними інвалідностями, у кожному закутку квартири гроші. Обшук виявив 6 мільйонів доларів. Півсотні хмельницьких прокурорів купили в неї інвалідність.
Проблема не лише в тому, що посадовці роблять собі інвалідність завдяки зв'язкам, але й в тому, що люди, які отримали справжню інвалідність, зокрема в бойових діях, часто не можуть отримати відповідний статус і справедливі виплати. І часу, щоб виправити це, в уряду небагато.
Через хабарництво у МСЕК президент скликає РНБО, вимагає масштабних перевірок, кадрових рішень та ліквідації МСЕКів. Генпрокурор пішов у відставку, відсторонено керівника Хмельницької прокуратури, який свою інвалідність пояснив травмою при зачитуванні матеріалів справи.
Що зробила влада правильно? Була швидка реакція і з точки зору покарання політично відповідальних. Генпрокурор пішов у відставку, не пішов міністр охорони здоров'я чомусь, але принаймні прокурор пішов. Це було добре. Добре, що було рішення РНБО, де була реакція президента з дуже чіткими зобов'язаннями, хто що має зробити.
Розгін корупційних МСЕК з перевірками нагадують минулорічну історію з керівниками ТЦК, яка почалася з іспанських вілл та елітної нерухомості одеського воєнкома Євгена Борисова. Більше року він під вартою, відкрито кілька проваджень про відпочинок на Сейшелах замість служби і підробку документів, незаконне збагачення на понад 142 мільйони гривень. Далі підозрілі 47 мільйонів НАЗК знаходить у начальника районного ТЦК Одеси, 8,5 мільйонів гривень у воєнкома з Дніпропетровщини.
Було проведено ряд моніторингів способів життя керівників ТЦК, керівництва ТЦК, і за результатами них було виявлено порушень на понад 310 мільйонів гривень.
Тоді ж за вказівкою президента звільнили всіх обласних воєнкомів, та корупцію в ТЦК це не зупинило. З останнього у серпні на хабарях СБУ зловило двох керівників ТЦК на Київщині. Знайшли понад мільйон доларів у підлозі та за обшивкою стін.
Минулого тижня ДБР викрила Голосіївське РТЦК Києва на схемі ухилення від мобілізації і теж знайшли більше мільйона доларів.
На жаль, українці, які в умовах воєнного стану мають досить широкі повноваження, як то кажуть, вони вирішили вчитися не на чужих помилках, не на тих гучних кримінальних провадженнях або навіть на тих вироках, які вже наразі є в наявності, а кожен вирішив вчитися на своїх помилках. Тобто вони продовжують порушувати закон, продовжують зловживати своїми повноваженнями і думають, що їм це минеться.
У випадку МСЕКів та ТЦК корупцію породжують самі ж українці, несуть гроші, аби відкупитися від армії. Та красти у захисників під час війни чи не найбільший злочин. У Міноборони почали з дорожчих яєць, далі ймовірне розкрадання у 1,5 мільярда гривень на закупівлі боєприпасів, які не доїхали на фронт. Один з фігурантів – колишній заступник міністра оборони Олександр Лієв. Справа вже в Вищому антикорупційному суді, Лієва відпустили під особисте зобов'язання. Ще одного колишнього заступника міністра В'ячеслава Шаповалова підозрюють у розтраті понад 2 мільярдів гривень на закупівлях неякісної амуніції для війська. Підозру вручили в січні 23-го і лише нещодавно Генпрокуратура скерувала справу до антикорупційного суду.
Це нові виклики, тому що повномасштабна війна, тому що процеси відбудови. На жаль, великі гроші, які заходять в країну на потреби війни, на потреби відбудови, звичайно, створюють більші ризики корупції. Добре, що наша система, на щастя, вже розвинута на достатньому рівні, щоб хоч реагувати на ці виклики.
І резонансна справа родини Гринкевичів, які постачали неякісний одяг ЗСУ, завдали збитків державі на 1,2 мільярда гривень, а потім намагалися зам'яти справу хабарем у півмільйона доларів ДБР. Гринкевич-молодший під вартою.
Обвинувальний акт стосовно дачі хабаря уже направлено до суду, і також направлено до суду, де фігурує львівський бізнесмен разом із сином. Він як організатор злочинного угруповання і також підозрюється у шахрайстві в особливо великих розмірах.
Під вартою затриманий влітку на хабарі заступник міністра енергетики Олександр Хейло. Він хотів півмільйона доларів за передачу конкретним підприємствам обладнання з донецьких шахт. У вересні завдяки журналістам НАБУ викрило дорожню оборудку на Дніпропетровщині на 286 мільйонів гривень, де фігурує колишній керівник області Валентин Резніченко. Справа у суді, а Резніченка випустили під заставу у 30 мільйонів гривень. Журналісти вказали іще на одне незаконне збагачення голови антимонопольного комітету та екс-голови Донецької ОВА Павла Кириленка.
З дружиною він накупив майна на понад 56 мільйонів більше, ніж обидва офіційно заробляють. Кириленка відпустили під заставу у 30 мільйонів. А пригадуєте колишнього голову Верховного суду Князєва? Його у травні 23-го піймали на рекордному хабарі майже у 3 мільйони доларів. У січні цього року він теж вийшов під заставу, яку суд зменшував 7 разів – з 80 мільйонів до 18. У справі поки жодного прогресу, але як би не хотілося суспільству, швидких рішень щодо топ-корупціонерів очікувати не варто. Це нормальна світова практика.
Найпростіші справи, незаконне збагачення, хабар – це мінімум 3 роки, мінімум 3 роки до вироку, друзі, маєте це розуміти. І так в усьому світі, це не така Україна унікальна. Да, безперечно, є частина, коли затягування, коли зловживає захист своїми процесуальними правами.
Тож вироків щодо останніх викриттів можна чекати за кілька років. Більша біда – втеча фігурантів за кордон ще до отримання підозр. Втік нардеп Андрій Одарченко, що вперше в Україні пропонував хабаря у криптовалюті – 50 тисяч доларів біткоїнами, щоб отримати кошти з фонду відбудови на ремонт університету, де був ректором.
Це не одиничний випадок. Буквально недавно ще один голосна справа, голова Верховного суду екс-Князєв, який начебто ходив попід кордоном, теж питання. Хоча б елементарно закупити потрібну кількість електронних браслетів, які моніторять рух цих фігурантів. Показує, наприклад, якщо не помиляюсь, у Кириленка в справі, де йому мали б надіти електронний браслет, коли дійшли до цього етапу, він виявився, що він не функціонує.
На всю країну в Нацполіції тільки 150 справних електронних браслетів. А тільки в ДБР з початку року зареєстрували майже 1700 корупційних кримінальних проваджень. І 197 справ передано до суду. НАБУ та САП за півроку повідомили про підозру 166 посадовцям. Чи свідчать цифри про зростання рівня корупції в Україні? У Transparency International певні, це нарешті злагодженіше запрацювала антикорупційна інфраструктура.
Ми маємо ситуацію до існування <laughs> антикорупційної екосистеми, так званої, наприклад, Вищого антикорупційного суду, коли вироки про топ-корупційних справах ми там можна порахувати на навіть пальців однієї руки не треба. Зараз 5 років існує Вищий антикорупційний суд, ми вже маємо більше 200 вироків в топ-корупційних справах. Як на мене, це чудовий показник того, що ми таки рухаємося в правильному напрямку.
Наталя Кулик, Євген Зозуля, Факти ICTV, Марафон. Єдині новини.